Іммігранти разом з собою привозять до Сполучених Штатів свої традиції та культуру. У результаті тут виникає чимало нових інноваційних напрямків різних жанрів мистецтва. Так, на вулицях Нью-Йорка понад 40 років тому народився жанр музики хіп-хоп, який асоціюють з культурою афро- та латиноамериканців. З того часу ця музика знайшла своїх прихильників в усіх куточках країни та світу, незалежно від етнічного походження її шанувальників. Продовжує Олексій Кузьменко.
Ці молоді танцюристи буквально змінюються під час танцю.
My first mentor,
Мій перший викладач казав, танцювати – це як торкатися Божого обличчя. Саме так я й почуваюся.
This is just how I feel like.
Whatever is inside my
Мені здається, все, що є у мене на душі у той момент, можна висловити без слів, мовою танцю.
of dance.
Одні називають ці рухи хіп-хопом, інші – урбан-денс, в перекладі – міський танець. Арнаель Кальваріо – один з перших американських філіппінців, які розробили азійсько-американську версію цього танцю. Арнель виростав у 70-х і 80-х, коли брейкданс був надзвичайно популярним у Каліфорнії. Якось у школі він вразив своїми рухами чорношкірих дівчат.
They verbally said that. It's like, "I've never seen an Asian guy dance like
Вони відверто мені сказали: ми ніколи не бачили, щоб азійський чоловік так танцював. Це був поворотний момент для мене. Для когось це може звучати образливо, але я відчув, що необхідно з цим щось робити.
I felt like, oh, I need to do something about that.
На початку 90-х Арнель навчався у коледжі і на святкуванні днів філіппінської культури включив елементи брейкденсу у свій виступ. Тоді він і заснував танцювальний колектив «Каба Модерн», прикладом якого надихнулись у багатьох університетських містечках на півдні Каліфорнії.
And it quickly spread to the
Танець негайно ж підхопили китайська громада, японська, в'єтнамська. Це був дуже цікавий час.
So it was a really interesting time.
Лорензо Періло незабаром викладатиме хіп-хоп танці у Корнельському університеті.
It's kind of like something is seen as
Це може здатися чужим для певної культури, але це не чуже, це існує. Просто ми ще цього не усвідомлюємо, ми мусимо змінити свою точку зору.
We just haven't shifted our paradigm yet.
Дінай Тралі змінила чимало своїх усталених поглядів після того, як пройшла проби у танцювальний колектив.
Я пішла на проби і бачу, що там одні азіати. І я подумала, що відбувається? У мене реально був культурний шок.
Роками американські азіати вважали, що медіа мало розповідають про них. Тепер вони не сходять з екранів.
It was never so prominent as it is.
Ніколи не було це так чітко видно, як тепер. Ми кругом, а в танцювальних шоу азіати переважають.
We did dominate.
Участь азіатів у танцювальних програмах ламає не лише стереотипи про те, що представники цієї раси є майстрами бойових мистецтв чи розумниками. Кан Данг, американець китайсько-в'єтнамського походження, каже, що самі азіати почали більше цікавитись танцями.
Зазвичай діти ніколи не кажуть батькам, що хочуть танцювати, бо їм це подобається. Вважається, що це відволікає від навчання. А тепер я думаю, що батьки почали з цим миритися.
У час соціальних мереж та Ютубу танці навіть з азійським забарвленням швидко виходять за межі окремої етнічної групи. Сьогодні цей танець популярний в цілому світі і доступний кожному, хто прагне висловити себе за допомогою танцю. Олексій Кузьменко, Голос Америки.